Якщо вас зупинили працівники поліції і попросили пройти тест на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння, то ніколи не відмовляйтеся від проходження такого огляду. Обов'язково пройдіть відповідний огляд на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння, щоб визначити ступінь, чи дійсно ви нічого не вживали і чи відсутні такі ознаки. У разі вашої відмови від проходження огляду на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння на вас буде складений протокол про адміністративне правопорушення за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення. І в послідуючому рішенням суду, відповідною постановою, вас буде притягнено до відповідальності і ви будете позбавлені водійських прав з терміном на один рік, а також буде штраф в розмірі 17 тисяч гривень. Це якщо на перший раз на протязі року. Така буде відповідальність. Тому ніколи не відмовляйтеся від проходження огляду на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Такий огляд ви можете пройти або на місці, де вас зупинили працівники поліції, або у лікарні, в найближчому медичному закладі, за вашим бажанням. Якщо залишились невирішені питання, можете написати мені в особисті повідомлення або зателефонувати на мій номер телефону. Номер телефону я залишу в шапці профілю.